Я сподіваюся, що оця форма, мені кажуть, що це вперше таке, да, у нас відбулося в районі. Але хотілося б, щоб це був тільки початок. Щоб ми таким шляхом рухались далі, щоб громада, яка буде надалі вас утримувати, щоб вона приділяла увагу саме забезпеченню пожежних команд, щоб ми <clears throat> рухались тим шляхом, яким вже пройшли цивілізовані країни. От, найближче це у нас Польща. Багато хто знає, як там працюють. Особисто спілкувався з вашим начальником, який там теж казав, як там переймали вони досвід чи їздили. І ми зійшлися на цьому, що в майбутньому таке буде забезпечення, як і в Польщі. Там дві години я навіть менше знаходився. Я розумію, яке психологічне навантаження. Я дуже вдячний вам за вашу важку роботу. Знаю, що це так. Ви врятуєте будинки, ви рятуєте сади, ви рятуєте посіви, а це великі-великі гроші. Тому давайте фото на згадку.
О, це гарно.
Скажіть слово тоді, що люди, ну давайте відпускати людей.
Два слова разрешите я? Важно. Это вот реальная помощь, которую мы видим, вот для людей, которые стоят перед вами, когда вы сказали, что заберем вас, это морально-психологический тренинг, это выполним совершенно задачи. Есть помощь с вашей поддержка с вашей стороны, поверьте мне, они сделают все.
Ні, я це, я в цьому не сумніваюся.
В Витовском районе будет порядок.
Угу.
Бедный нос не натянет.
Ну что, мужики, показывайте, как что вы тут получили красивую аппаратуру. Так круто.
шістнадцятій державній пожежно-рятувальній частині від районної державної адміністрації було вручено п'ятнадцять комплектів бойового одягу, п'ятнадцять касок, два тепловідбивних костюма, бензорезак та бензопила марки «Штіль». Це забезпечить вдале реагування на надзвичайні ситуації та пожежі в, в наш час на території Вітовського району. Ця допомога нам дуже потрібна. Дякуємо за співпрацю Вітовській районній державній адміністрації.